Добрий вечір, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Пане Дмитре, розпочнемо із заяви Зеленського, який у Давосі сказав, що Росія може захопити Україну, якщо Захід припинить підтримку і краще не експериментувати з допомогою. Як ви можете проаналізувати ці слова президента? Чи може Захід справді припинити підтримку або скоротити її настільки, що ці слова стануть реальністю? І що робити нам, аби цього не відбулося?
Справді, Україна зараз тотально залежить від західної військової допомоги, на жаль. І в тому випадку, якщо Захід скоротить кардинально цю допомогу, нам буде дуже важко. Звісно, що боротьба не припиниться, українці будуть воювати в будь-якому випадку, але буде дуже важко і, звісно, ворог зможе сильно просунутися вглиб України. Чи може Захід припинити таку підтримку? Зараз на це не схоже. І ми бачимо навпаки наростання в західній еліті готовності підтримувати Україну. Для прикладу, Німеччина в 2022 році виділила 2,5 мільярда доларів на підтримку України, 4,5 мільярда євро, я вибачаюсь, євро в минулому році. І зараз ми почули, що Шольц збирається виділити на підтримку України в цьому році 7 мільярдів євро. Так само зараз включилися більше Велика Британія і Норвегія. Норвегія використовує для підтримки України свій фонд національного розвитку. Це найбільший фонд в світі. І інші європейські країни так само. Тобто ми бачимо, що наростає підтримка з боку європейських країн щодо України. Ми бачимо, що ми думаємо, що все-таки Сполучені Штати теж виділять належну суму Україні ближчим часом, хоча, от, на жаль, вони ставлять цю допомогу в залежність від ситуації по мексиканському кордону. Існують труднощі, само собою. До 2025 року Росія наростить виробництво боєприпасів артилерійських до 3,5 мільйонів штук, принаймні вони так заявляють, на рік. А Європа і Сполучені Штати далеко не матимуть таких показчиків по артилерійських боєприпасах. Ну, натомість ми можемо сподіватися все-таки на далекобійні ракети і на те, що все-таки буде постачатися авіація. Тобто я думаю, що на сьогоднішній день можна не сильно хвилюватися, але ми маємо хвилюватися про інше. Про те, що далеко не всі ті кошти, які є в Україні, ідуть на підтримку фронту, і ті кошти, які могли б іти.
Наприклад, місцеві ради і місцеві адміністрації витрачають необґрунтовано багато коштів на різноманітні дурниці. Скажімо, Київська міська державна адміністрація запланувала виділити 200 мільйонів гривень на пляжі, закупила скляних зупинок, Київ обстрілюється, прилітають періодично ракети і шахеди на скляні зупинки. Виділено більше 30 мільйонів гривень, вони вже закуплені. Тобто всі ці кошти мали би йти на підтримку Збройних сил. І так само дуже неефективним є організація виробництва озброєнь і боєприпасів в Україні. Зокрема, наприклад, боєприпаси для коптерів, які нам категорично необхідні і можуть виготовлятися буквально в домашніх умовах. Тим не менше, є серйозні законодавчі обмеження на виробництво цих боєприпасів. У нас все ще не розформована дозвільна система, і для того, щоб виготовити, наприклад, який-небудь нормальний боєприпас для коптера, навіть державному підприємству потрібно зібрати 150 підписів різних інстанцій. На це уходить півроку, наприклад. Новий боєприпас для коптера – це виготовити його 2 тижні, але зібрати необхідні підписи – це більше, ніж півроку. Тобто держава, бюрократія українська не сприяє збільшенню виробництва озброєння і боєприпасів в Україні, і це дуже прикро, і ми маємо хвилюватися за стан в Україні, а не за стан Заходу більше на сьогоднішній день.
Пане Дмитре, про Захід, так, ви сказали, що підтримка все ж буде тривати і буде продовжуватись, хоча так маємо і в Україні багато прикладів неефективного використання грошей, але Росія все ж таки зупинятися не збирається. І от остання заява голови Ради безпеки РФ Медведєва, він сказав, що Росія буде завжди воювати проти України, а привід для нападу знайдуть і через 5, і через 10 років. І існування України смертельно небезпечне для українців. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми реагувати на такі заяви, як ми маємо до них ставитись і як мають реагувати західні партнери?
Ну, ми маємо реагувати серйозно. Це говорить про те, що Медведєв, попри те, що він алкоголік і ідіот, все-таки читав історію. Справді, вони завжди воюють проти нас. Останні 500 років іде ця війна. І це або стан війни. Коли Україна входила до складу Великого князівства Литовського, ця війна тривала. Коли Україна входила до складу Речі Посполитої, ця війна постійно тривала. Коли в Україні була Гетьманщина, ця війна тривала постійно. І коли Україна не була в рабстві у московитів, вона воювала з московитами. Ми або в стані війни, або в стані рабства. І з дуже короткими проміжками. Оце от проміжок від 91-го року до 2014-го. Це, можливо, найбільш тривалий проміжок миру між нами і московитами, але навіть і в цей проміжок миру московити розпалювали в Україні сепаратизм, намагалися вже в 1994 році була перша спроба анексії Криму, потім на початку 2000-х спроба, Тузлінська спроба, потім вони активно вкладалися в кримський, південноукраїнський і донецький сепаратизм весь час незалежної України. Тобто агресія, скажімо, не збройна, але агресія політична тривала проти України весь час. Тобто, справді, ми будемо весь час воювати з ними до тих пір, поки вони не зникнуть. І тому наше завдання не вийти на кордони 1991 року, а, скажімо, знищити це потворне утворення. І будемо сподіватися, що ми і поневолені народи РФ зможемо це зробити.
Або знищать вони самі себе. Бунт у Башкирії. Скажіть, будь ласка, чи може він перерости у щось більше і створити, наприклад, внутрішній розкол у Росії? Наскільки це небезпечно для Кремля? Чи все ж таки це придушиться так само швидко, як будь-які інші спроби росіян нібито щось змінити, так, коли вони виходять на бунти, наприклад?
Сказати важко, але ми бачимо, що ситуація трошки дестабілізується. От дивіться, бунт Пригожина влітку, зараз башкірський бунт, і це доволі масовий бунт. У них давненько не було бунтів на національному ґрунті. І, можливо, це не останній. Башкирський бунт вони придушать, але чи не буде резонансу в інших національних республіках? У них цілком може що і бути. І, скажімо, ну це, скажімо, те, що зараз відбувається в Башкирії, це по російських мірках доволі масштабне таке дійство. Башкіри тюрки і башкіри мусульмани, хоча іслам там слабенький, хоча й наявний, там є ісламістські групи, вони слабкі, але є. Тобто можна сподіватися на щось, можна сподіватися так само, що підтримує значно більший і чисельний Татарстан, можливо, підтягнуться інші тюркські регіони, можливо, інші ісламські регіони, на них піде такий резонанс. Але це свідчення вже непогане, те, що у них вже трапляються такі моменти. От я кажу, це вже швидше. Періодичність Періодичність вже надихає. Пригожин, тепер башкіри, завтра татари, там і так далі, піде потрошку.
Сподіваємось, цей бунт не закінчиться так, як бунт з Пригожиним, а буде мати позитивний результат для нас і негативний для росіян. Тим часом, щодо інших конфліктів, інших війн, прем'єрка Естонії Кая Каллас в інтерв'ю The Times сказала, що Росія може напасти на країни Балтії за 3 роки, а тому НАТО має від 3 до 5 років на підготовку до військового конфлікту. В принципі, про це говорили й інші, так, президенти інших країн, країн Балтії, президент України, зокрема. Кая Каллас також сказала, що Росія розглядає балтійські країни як найуразливішу частину Альянсу. Скажіть, чи справді країни Балтії під загрозою і в найближчі 3-5 років Росія може на них напасти, чи можна якось цьому запобігти? Що взагалі в цьому контексті на нас чекає далі?
Поки триває війна в Україні, вони не нападуть на країни Балтії. А взагалі ми бачили, що ще задовго до початку повномасштабного вторгнення Росія весь час здійснювала провокації щодо країн НАТО, а так само країн Євросоюзу і просто західних країн. Це постійні провокативні дії російської авіації над Балтикою і в Чорному морі. Це провокації в територіальних водах. І ми бачимо, що багато цих країн, і країн Балтії, і Скандинави дуже серйозно ставляться до цієї загрози. І норвежці, і шведи, тобто не тільки латвійці, литовці і естонці. Тобто ця загроза справді є серйозною, таке може бути, і саме тому така велика допомога від скандинавських країн і від балтійських країн Україні. Що вони, поки триває війна в Україні, вони більш-менш убезпечені.
Так, тому... Але вони все ж бояться за своє майбутнє, тому нарощують військовий потенціал і готують своє суспільство до війни. Але все ж, на ваш погляд, так, що Росія має на меті знищити Україну, захопити її, а тоді вже йти до наступних країн, якщо можна так сказати.
Та саме так і є. І ми бачимо із цього, що все-таки світом правлять не раціональні чинники. Звісно, що Росії не сильно вигідно не тільки захоплення Балтії, але і війна в Україні. Тобто Середземне море майбутнього – це Тихий океан. А у них величезне узбережжя на Тихому океані, і там у них великі дуже можливості потенційні, тим не менше, весь Близький Схід – це 2 мільйона людей, це половина Києва.
І замість того, щоб всі свої зусилля спрямувати туди, на освоєння отих от територій, вони зараз лупляться в Європу. Це безперспективно, крім війни вони тут нічого не матимуть. Тобто ніяких перспектив, ніякого розвитку, вони вже втратили більшою мірою втратили європейські ринки для своїх енергоносіїв. Але от їх веде оця от раціональність. Тобто ними править сатана, і тут не до економічних розрахунків. Ну і в цілому ми бачимо, що світом не править економіка. Тобто це важливо, поза сумнівом, але люди ірраціональні істоти, і вони діють під впливом якихось ідеальних мотивів або під впливом своєї зіпсованої натури. І це потрібно розуміти і ніколи не розраховувати на майбутнє, маючи на увазі, що хтось буде вчиняти раціонально. Ніхто не буде вчиняти раціонально. І нам не треба бути раціональними, нам потрібно буде бути ідеалістами і ставити перед собою великі завдання, а не завдання дрібненькі. А велике завдання – це знищення цього монстра, і війна має закінчитися не на наших кордонах, а на руїнах Кремля.
Пане Дмитре, чимало експертів говорять про те, що світ на порозі Третьої світової, зважаючи на конфлікти, нові протистояння, війни, які спалахують. Що ви про це думаєте? Чи справді це так, чи справді це наша реальність і вже у найближчим часом буде щось більш масштабне?
Ну, це вже говорять значно більш компетентні люди, ніж експерти. Про це говорить, наприклад, міністр оборони Великої Британії. Про це говорять американські урядовці високого рангу. І справді, от всі бачать, що світ сильно змінився за останній час, і те, що здавалося раніше неможливим, це тепер цілком можливо, що темні сили абсолютно вийшли з-під контролю. І погано те, що ці темні сили були нагодовані цивілізованим світом. Скажімо, Китай піднявся завдяки американським і європейським інвестиціям і американським і європейським технологіям. Ми бачимо, що система санкцій не працює ні по відношенню до Північної Кореї, ні по відношенню до Ірану, ні по відношенню до Московії. Ми бачили, як Московію не добили в 91-му році, а навпаки, її годували, так само засипали інвестиціями, технологіями, толерували її, попускали її всі її злочини, аж до 2022 року. І це означає, що небезпека цієї третьої світової війни або глобальної війни, швидше, або множественної війни на багатьох театрах воєнних дій, вона витікає не стільки з причини злостивості варварів, вони завжди такі були, скільки з причини слабкості Заходу. І от Захід знову має стати сильним. А сильним це означає вдаватися до прямої дії завжди, коли це необхідно, і не обмежуватися напівмірами. Тобто, коли треба бомбардувати, треба бомбардувати. І от ми бачимо чудовий приклад. Зараз Японія – це чудова країна, вона дуже добре ставиться до нас, вона йде в курсі, в руслі американської політики на Тихому океані. Все це сталося після того, як було нанесено удар ядерними бомбами, і от це дуже виправило цих добрих людей. Тепер вони повністю йдуть в західному руслі. Я думаю, що це от і має бути уроком для всіх.